Один із найактивніших членів та співзасновників Товариства угорських митців Закарпаття імені Імре Ревеса, учасник понад кілька десятків виставок в Україні та за кордоном, лауреат мистецьких премій Йосипа Бокшая та Імре Ревеса. Ім'я Яноша Рейті увійшло до енциклопедії сучасних угорських художників. Колоритний та непересічний митець цьогоріч відзначив сімдесятип'ятиліття. Ужгород став другим містом, де з нагоди ювілею художник презентує свою творчість. Напередодні Янош Рейті виставлявся в угорському домі Мігая Мункачі в Мукачеві. Нині ж простора виставкова зала галереї «Ужгород» також вмістила багатогранний мистецький доробок автора різних періодів творчості.
Міфологію люблю греческу, і, і тема в основному міфологічні роботи, графіка, у графіці. А там і акварельні є в мене, і, і пастельні роботи, і живопис, ну, як, як у кожного, натюрморт, пейзаж, свої композиції в техніці масляної і е, акрилової. Ну, як у кожного творчого чоловіка муза то є, а пак місяцями, може, і не прийшла. А коли вже прийде, то, то вже там не є ні вечора, ні, ні їдіння, не знає ніч. Ну, кругом нас музи ходять.
Янош Рейті або Йончі, так його називають у мистецьких колах. Художник різноплановий і щоразу вражає майстерністю у різних стилях та жанрах, каже митець Франциск Ерфан.
Тут є графіка, тут є кольорова графіка, тут є олія, тут є акрил, тут є фігуральні, тут є еротичні речі, тут є натюрморти. Тобто різноплановість дуже велика у нього. Багато, звичайно, ми бачимо, бо то рука майстра вже впізнаваема, але на самом ділі прогрес досить великий. І навіть по цій виставці бачимо, що такі виставки потрібні. Для галереї теж добре, бо він не є членом спілки художників, але між угорським товариством імені Ривеса і Національною спілкою ніколи не було ніяких, ну, якихось противорічій чи щось таке. Тобто задачі, задачі ті ж самі, тільки ми акумулювали в товаристві угорськомовних.
Янош Рейті не тільки талановитий художник, а й самобутній ілюстратор, вважає ужгородський художник Василь Вовчок.
Він е, знайшов себе, як ви бачите, тут на виставці якраз три такі лінії, можна сказати, це одна графі, графічні сюжети, потім декоративні такі е, імпровізації, як тут є на, на центральній стіні, і е, етюди звичайні е, з природи.
Особливо яскраво у нього такі оці декоративні речі виходять і ілюстрації до книг. Це його така, такий напрямок, котрий потрібно розвивати і використати. Це має бути надруковано, використано.
Роботи Яноша Рейті заряджають позитивом, спонукають радіти життю. Водночас можна відчути і спокій. І цих емоцій зараз нам так не вистачає. Діляться враженнями відвідувачі. А пані Наталя в деяких роботах пригадала і своє дитинство, і дуже вдячна автору за такі емоції.
Це таке село, так як я виросла в Пацканьові з дев'яти місяців, це нагадує мені художника з виду, ну, скульптора. Потім далі інше, потім от кораблі, це Одесу нагадує, потім жінка, потім знову. Тобто це є, ну, картини мого дитинства, так сказати. Враховуючи, що зараз воєнний стан і війна, але треба завжди старших людей поважати, тому що вони в наших роках були, а нам треба ще до них дожити.
Янош Рейті також зауважив, що у свої сімдесят п'ять він почуває себе молодим завдяки любові до життя, джерела енергії та творчості. Триватиме виставка автора упродовж двох тижнів в арт-галереї «Ужгород».